Привіт! Ви дивитесь канал Навколо Світу, і це детальний огляд на готель ELA Excellence Resort Belek 5 зірок. Розташований цей готель в Туреччині на Середземному узбережжі, в курортному регіоні Белек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Белек становить 3 кілометри. До популярного розважального центру The Land of Legends 8 кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії 34 кілометри. Розкішний готель ELA Excellence орієнтований на сімейний відпочинок. Його недарма називають найкращим дитячим готелем на узбережжі, адже тут є величезний міні-клуб з містом професій, кінозалом, інтерактивними кімнатами та ще багато чого цікавого. Все це ми покажемо далі у відео. Дизайн готелю нагадує справжній палац. Тут є величні колони з різьбленого каменю, мармурові підлоги, чудові килими, витончені вази та розкішні дивани. Відкритий він був в 2007 році. В 2022 році пройшла велика реновація. Обновили номери, територію, ресторани, інфраструктури, дизайн став стильний та сучасний. Складається готель з однієї головної будівлі, двохповерхових віл та котеджів Lake House. Номерний фонд готелю налічує 583 номери. Незалежно в якій категорії номеру ви проживаєте, для всіх гостей є персональний асистент в Telegram або WhatsApp. З 8 до 24 він з вами на зв'язку. Зараз ми знаходимося в одному з номерів, а саме Family Duplex Forest View. Так тут виглядає ванна кімната. До речі, шампуні, гелі та косметичні засоби виготовлено ексклюзивно для готелю Ела. В кожному номері для комфорту гостей є відпарювач, халати та капці. Номер даної категорії двоповерховий. На першому поверсі ми бачимо спальню та ванну кімнату. Є, до речі, капсульна кавова машина в усіх номерах, також міні-бар, який поповнюється кожного дня. Із першого поверху є вихід на балкон. Підіймаємося на другий поверх. Тут розташована спальня та ще одна ванна кімната. Площа такого номеру 60 квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – 4 дорослих і 1 дитина.
Щодо харчування, готель працює за преміальною концепцією «Ультра все включено 24/7». Є основний ресторан, до речі, на сніданок тут подаються детокс-напої, свіжовичавлені фруктові соки і натуральні трав'яні чаї, трави на які готель вирощує самостійно. Також в готелі є 7 ресторанів а-ля карт, 4 з яких будуть безкоштовними необмежену кількість разів, 3 за додаткову оплату. Також є безкоштовний ресторан, в якому можна буде поїсти цілодобово. В головній будівлі розташований нічний клуб, який відкритий в вечірній час. В ньому є бар, де можна буде взяти напої з 11 вечора до 2 години ночі. Навпроти нічного клубу розташований Oxford Lounge. Це така спокійна релакс-зона, де ви зможете пограти в більярд, ігрові автомати та взяти напої в барі. Бар відкритий з 10 ранку до 12 ночі. Далі тут знаходиться кімната для гостей, які чекають свого чекіна або після чекауту. Тут є кабінка для переодягання та душ. Виходимо з головної будівлі та йдемо на огляд території. Її площа складає 110 тисяч квадратних метрів. Готель дуже зелений, в реновацію було досаджено близько тисячі квітів та дерев. До речі, на деяких деревах є QR-коди, по яких можна прочитати інформацію про цю рослину. На території готелю є декілька басейнів. Готель працює цілий рік, тому є басейни з підігрівом. Це відкритий, який зараз перед нами. Також підігрівається критий басейн спа та дитяча зона з гірками. Підігрів басейнів приблизно працює до середини травня, але залежить від погодних умов. Підходимо до центральної частини готелю. Тут знаходиться бар «Манов», де ви зможете взяти свіжі смузі та улюблені фрукти з 10 ранку до 7 вечора. Тут також знаходиться кондитерська «Ла Руж». Це французький куточок у Туреччині, де можна скуштувати свіжі макарунці, ексклюзивні види тортиків по французьким рецептам. Відкрита кондитерська з 10 ранку до 11 вечора. Далі за нею розташована кав'ярня по типу Starbucks. Працює вона з 10 ранку до 11 вечора.
А зараз хочу розказати та показати вам головну фішку готелю. Це величезний міні-клуб, площа якого 5000 квадратних метрів. Працює цей міні-клуб з 10 ранку до 11 вечора без перерви. В міні-клубі є свій ресторан, амфітеатр, інноваційні ігри, програма розваг за системою Монтессорі. Погляньте, які цікаві інтерактивні кімнати є в цьому міні-клубі. Розваги діток тут поділені за віковими категоріями – від 0 до 3 років, від 4 до 7, від 8 до 10 і з 10 до 15. У підлітків є своя зона, у малюків інша. Проходимо таку чудову кімнату, де можна пограти в Лего, і потрапляємо до ще одної інтерактивної кімнати. В міні-клубі є цікава академія професій, це як ціле місто. Дітки тут грають по спеціальному сценарію, надягають спецодяг та повністю занурюються в професії пожежника, агента 007, археолога, поліцейського та лікаря. Ось так виглядає поліцейський відділок. Тут дітки надягають форму поліцейських, роблять лабораторні досліди та розслідують кримінальні справи. Перенесемося до кабінету лікаря. В цьому медпункті всі апарати вмикаються, як в фільмах видають звуки. Тут обучають діток анатомії людини, як надавати першу медичну допомогу, як допомогти своїй тваринці. На відкритому повітрі є пісочниця, де закопують історичні предмети і діти потім проводять розкопки. В міні-клубі є ще ось така зона для розваг з аквапарком, басейни в якому підігріваються. Водні гірки для дорослих в готелі також є, але басейни не підігріваються. Ближче до пляжної зони розташовані всі активності. Є сцена, амфітеатр для шоу для дорослих, там проводиться ще жива музика, тематичні вечірки. В готелі, до речі, ще дуже багато денних активностей, які направлені на здоровий спосіб життя. Це флай-йога, велосипедні тури кожного дня, можна покататися на аквабайках, є джампінг, теніс, тейквондо, кікбоксинг, стретчинг-зона, йога-зона. Проводяться цікаві воркшопи, до прикладу, дихальна гімнастика, приїздять тренери та персонально навчають гостей.
В готелі, окрім головної будівлі, є корпуси Lake House, і зараз ми знаходимося в цій зоні. Тут тихо, спокійно, немає анімації. Тут розташовані номери Swim Up, Pool View та Сьюти. Є також три ресторани а-ля карт. Під час обіду тут гості зможуть безкоштовно поїсти, а на сніданок та вечерю потрібно буде йти в цілодобовий ресторан або в головний ресторан. Щодо пляжу. Пляжна берегова лінія тут досить протяжна, є декілька зон для відпочинку. До прикладу, є зона 12+, якщо ви хочете відпочивати у спокої. Є платна зона з павільйонами, які оплачуються додатково. Вхід в воду пологий, мілка галька. Є пірс, на якому стоять шезлонги для відпочинку та бар, де можна взяти напої. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за телефонами, які бачите зараз на екрані.